Я коли вперше почув про вагу спорядження, котре висить на плечах бійця від двадцяти до тридцяти п'яти кілограмів в середньому, виникла ідея перенести вагу з хребта на пояс, щоб менш травмувались хребет, забивались плечі.
Так.
Це корсет, котрий одягається під бронежилет або плитоноску.
Так.
Взяти вагу бронежилета з плечей, звільнити трапецію, хребет від навантаження і перенести всю вагу на ер пе ес. Система шарниру і регулювань, котра при навантаженні на плечі.
Так.
Вага передається на основний хвіст через шарнир на ер пе ес, і цей шарнір дозволяє рухатись у всіх площинах і не сковує рухи ніяк. ка пе де бійця покращується через те, що руки вільні, краще можна тримати приціл. Відчуття в спорядженні набагато краще в цій системі, бо легше дихати, камербенди не перетягують дихання, трапеції вільні.